Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А перший же праздник, Василя Христова, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий же праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А ще
Це другий праздник.
Вітаємо господарів у вашій оселі. Прийміть побажання на свята веселі.
З Новим роком, з новим щастям, зі здоров'я вас найкращим, господар цього дому і всіх тих, хто є у ньому. Колядки веселі, ми зараз співаємо, нехай ці колядки на вас світ лунає. Темненька нічка, тьмою світ закрила, темненька нічка, тьмою світ закрила, тьмою світ закрила, темненька нічка, тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. На Різдво Христово ангел прилетів, він по небу летів, людям посвітив. Всі люди співайте, цей день возвишайте.
На весь світ засіяла, де Христос родився, живий воплотився, як чоловік перед нами воплотився, як чоловік перед нами воплотився, а ягнятко над малим дитятком, на колінця припадають, царя Бога прославляють. На колінця припадають, царя Бога прославляють. Ой, царю наш царю, небеси владарю, даруй літа щасливі, тому дому господарю. Даруй літа щасливі, тому дому господарю.
Ярославчик, Златочка, Владик, Владик і Анечка Іванова.
Здоров'я, радості усім.
Усі, Ярославчик.
Здоров'я, радості усім, веселощі і сміху. Хай новий рік іде до нас, усім, усім на втіху.
Іванова.
З Новим роком!
Давай, Златочка, хай гарно.
Хай легко працюється, гарно живеться, заміється, молиться і водається.
Давай, всі.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многі літа.
Що зробила?
Щоб родила на землі, щоб хліб був на столі.
Прийшли щедрувати.
Щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір, до вашої хати. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, багатства володар, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, золоті руки, а його утіха хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір, хороші діти.
Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця,
Конопля.
коноплі постелю, льон по коліна, щоб у вас ніколи голівка не боліла.
Щедрик, щедрик, щедрик.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, господаря, на
Вийди, вийди, господарю, подивися на душу. Там овечки покотились, та ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Сію вам гречку, щоб не було суперечки.
Сію вам квасолю, щоб була добра ваша доля.
Сію вам вівса, щоб була здорова родина ваша вся. Сію вам пшеницю, щоб на столі завжди була паляниця.
Даня, я маленький.
Я маленький хлопчик, виліз я на стовпчик, з мішком походжаю, коляду збираю.
Я дівчинка маленька, спідничечка рабенька, чобітки червоні, будьте з праздником здорові.
Заберіть дітей назад.
Ідіть сюди, ідіть сюди. Назад, назад, назад.
Станьте всі в ряду, я козу веду, де коза ходить, та й жито родить.
Коза, кого сіра я, кого біла я, ой, розходиться, розвеселиться по всьому двору, по веселому.
Підійди ближче, уклонися нижче.
А чи мене пожалує?
Дадуть мірку жити, щоб коза була сита.
А може мірку вівса, а зверху колбаса?
Коли того мало, то ще кусок сала, щоб наша коза веселою стала, та й поскакала.
Ой, наша коза впала, будемо лікувати, уколи давати.
Уколи давати.
Ми вам колядували, а ви нам ще нічого не дали. Не давайте копійки, повна аж диляві кишеньки. Що дасте, ми приймемо, складемо мішок здоровий, наостанок крикнемо. Будьте всі здорові!
Дякую.